Впевнений, що про серіал «Гра в кальмара» хоча б краєм вуха чув майже кожен. Саме він очолює список найбільш популярних серіалів Netflix за увесь час. Інакше як феноменом його точно не назвеш. В першу чергу через те, що цей проєкт є похмурою і жорстокою алегорією капіталізму, що експлуатує зневірені натовпи заради задоволення купки багатіїв. З таким глибоким посилом, неймовірною напругою та яскравими декораціями серіал був просто приречений на успіх. Цікаво те, що його високо оцінили не тільки глядачі, але й критики, що дозволило йому стати першим серіалом південнокорейського виробництва, який був номінований на премію «Золотий глобус». Зрозуміло, що на такій великій хвилі популярності було би дурістю не зробити другий сезон. Тим більше, що і глядачі вимагали продовження, а кінцівка першого сезону, власне, і сама натякала на те, що це ще далеко не кінець історії. Тому вихід другого сезону був тільки питанням часу. Однак за кілька місяців написати шедевр доволі важко, а платформа Netflix не могла собі дозволити чекати так довго, оскільки жадібність і бажання заробити на хайповій темі ще більше коштів ніхто не відміняв. Через це боси компанії вирішили зробити не повноцінний другий сезон, який би продовжував історію першого, а справжнє реаліті-шоу, покази якого стартували на Netflix 22 листопада 2023 року. Думаю, не варто нагадувати, що виробництво подібних шоу обходиться набагато дешевше, ніж зйомки повноцінного сезону. Як мінімум вже хоча б через те, що невідомим учасникам шоу взагалі можна нічого не платити, на відміну від тих акторів, які після оригінального серіалу стали надзвичайно популярними і дорогими. Отже, перше, що потрібно знати про гру в кальмара випробування, так це те, що цей проект є справжнім реаліті-шоу, а не другим сезоном чи продовженням оригінального серіалу. І як нас намагається запевнити Netflix, це шоу є найкращим реаліті, яке ми колись бачили у своєму житті. Його суть полягає у тому, що воно є максимально наближеним до серіалу. Тут так само беруть участь 456 осіб, які борються за приз у розмірі 4,5 мільйона доларів. Вони так само носять зелено-білі спортивні костюми, живуть у гуртожитку та сплять на металевих двоярусних ліжках під наглядом охорони, одягненої у рожеві комбінезони з чорними металевими масками на обличчі. Конкурси теж прямо із гри в кальмара. Реаліті-шоу починається зі знаменитого змагання з лялькою-вбивцею під назвою «Червоне світло, зелене світло». От тільки програш тут не призводить до смерті, як в оригіналі, а тільки імітується за допомогою чорної фарби, що вибухає на грудях учасника, який вибув. Як було зазначено на офіційній сторінці кастингу, найгірше, що може статися у цій грі, так це повернення додому з порожніми руками. Отже, наступне, що потрібно знати про гру в кальмара випробування, так це те, що вона хоч і повторює структуру та зовнішній вигляд оригіналу, однак програш учасників не призводить до їх смерті, що цілком логічно, оскільки вбивство заборонено законом. Зрозуміло, що без убивств усі випробування в новому проєкті дійсно стають просто дитячою грою.
Розуміючи це, аби якось компенсувати відсутність смертельної загрози та додати драми, творці реаліті-шоу трохи змінили правила ігор та створили таку обстановку, яка би підштовхувала учасників до створення коаліцій та зрад. За їх задумом, це повинно показати природу людини в її найгірших та найкращих проявах. Також творці випробування чудово розуміли, що важливою умовою успішності будь-якого реаліті-шоу є його кастинг. Власне, його Netflix оголосив ще влітку 2022 року. За інформацією, розміщеною на офіційному сайті кастингу, взяти участь у проєкті міг будь-хто, в кого відсутній постійний дохід та який досяг 21 року. Водночас кожний кандидат повинен володіти англійською мовою, щоб розуміти інших учасників та умови конкурсу і не мати родичів, які задіяні у виробництві шоу. На відміну від серіалу, зйомки реаліті-шоу проходили в Cardington Studios, що знаходиться на території колишньої військової бази неподалік Лондону в місті Бедфорд. Усім учасникам було суворо заборонено розповідати про те, що відбувалося протягом зйомок, оскільки всі вони підписали договір про нерозголошення. Однак зрозуміло, що з-поміж такої великої кількості гравців хтось та й проговориться. Саме в деяких із таких журнали Rolling Stone та Variety і взяли інтерв'ю, попередньо змінивши їх справжні імена, аби на колишніх учасників не подали в суд. Із інтерв'ю стало відомо, що знімальний процес супроводжувався кількома скандалами. Незважаючи на запевнення творців проєкту про те, що ними вживалися всі необхідні заходи безпеки, деякі гравці все ж отримували травми під час випробувань, тому на майданчик неодноразово приїжджала швидка допомога. Також учасники скаржилися на те, що умови, в яких вони жили та знімалися, були надто суворі. Один із таких учасників розповів журналу Variety, що зйомки першого випробування замість обіцяних 2 годин зайняли усі 8. І це б нічого, якби все відбувалося влітку, коли тепло. Однак процес зйомок проходив зимою за температури 0 градусів Цельсію, а гравців до того ж попросили зняти верхній одяг. Інколи їм доводилося стояти на холоді без руху більше 10 хвилин, тому через поєднання холоду і втоми деякі учасники просто втрачали свідомість прямо на знімальному майданчику. Окрім цього, деякі учасники реаліті-шоу анонімно розповіли Rolling Stone та Variety, що не для всіх умови були рівними. За їх словами, більшість гравців виявилися просто масовкою для блогерів та інфлюенсерів, які просувалися організаторами. Навіть дійшло до того, що одного з героїв повернули на зйомки після того, як він вибув. Тому не виключено, що редактори і продюсери дійсно мали своїх улюбленців. Зрозуміло, що навіть за мірками сучасних реаліті-шоу гра в кальмара випробування просто вражає своєю масштабністю, тому приділити увагу майже 500 учасникам завдання практично нереальне, тим більше, якщо для цього в тебе є всього лише 10 епізодів. Через це редактори проекту просто були вимушені приділяти свою увагу тільки найбільш цікавим учасникам чи їх групам.
А це призвело до того, що у глядачів просто не виходить співпереживати якимось конкретним гравцям. У результаті реаліті-шоу отримало просто розгромні відгуки як від критиків, так і глядачів. На сайті IMDb проєкт оцінили всього лише в 4,8 бала, а його рейтинг свіжості на Rotten Tomatoes складає тільки 46%.